І всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про Херсонську область. Херсонська область. Область на півдні України межує з Кримом, Запорізькою областю, Дніпропетровською областю та Миколаївською областю. Обласний центр – місто Херсон, яке знаходиться на правому березі річки Дніпро. Херсонська область сьома за величиною в Україні. Стара назва Біліховичі. І у Херсона є свій порт. В Херсонській області знаходяться Олешківські піски, їх ще називають Ніжнодніпровські. Олешківські піски – найбільша пустеля в Україні та друга в Європі. Ця пустеля утворилася унаслідок вівчарства. Тут випасали баранів. Також в Херсонській області знаходиться заповідник Асканія Нова імені Фельца Фейна. Зараз заповідник закритий унаслідок російського вторгнення в Україну. В Асканії Нові налічується близько двох з половиною тисяч тварин. Під час окупації доля тварин невідома. В Херсонській області знаходиться найбільший в Україні острів – острів Чагарлич, довжиною сорок два кілометри та в ширину п'ять. На цьому острові знаходиться Чагарлицький маяк, який е, збудував архітектор е, Ейфелевої вежі Ейфель своїми учнями в тисяча дев'ятсот другому році. Маяк був збудований у Франції і частинами був перевезений на острів. Також в Чорному морі знаходиться острів Тендрівська коса довжиною цілих шістдесят п'ять кілометрів та шириною два. Коса – це заповідник, в якому е, є чисте море, де можна побачити чорноморських дельфінів. Також тут унікальна природа. На півдні Херсонської області знаходиться озеро Сиваш, яке е, на великій температурі е, на, набуває рожевого кольору. Це стається через бактерію саліну. Вода в Сиваші дуже солена. Колись давно тут видобували сіль, а за сіллю з'їжджалися чумаки. Ну а на сьогодні все. Закінчуємо. Ставте великий палець вгору, не забувайте підписуватись на канал, адже це допомагає контенту. Всім до побачення!